І що було? Що було? Я цілий день мучився без слуги, ось що було. Хіба мене не було так довго, навіть дозволу не спитав. А якби я помирав, тоді б я не нарікав. Але ти живий. То де ти був? Я помирав. У мене немає на це часу. На мої плечі лягла доля королівства. Можеш собі уявити, що це таке? Ну, Мерлін.
I should have you thrown in a dungeon cell.
Я мав би кинути тебе у в'язницю.
What have you got to say for yourself?
Тож скажи хоч щось на свій захист. Ви ще не снідали?
You've not had your breakfast this morning, have you?
Ти будеш у мене на сніданок. Не дивно, що тут такий розгардіяш. Так, бачу, ви великий король.
King.
Міледі, чи можна забрати посуд? Моргана. Я задумалася, у що вдягнутися. Треба вдягнутися.
Ти щось загубила?
Have you lost something, my lady?
Сережку. Я думала, що загубила її тут учора. Як він?
Much.
Набагато краще. Ми виявили причину недуги.
We found the source of his sickness.
Його зачарували.
Зачарували?
Не хвилюйся, Моргана.
You need not worry, my lady.
Він вже одужує.
He'll make a full recovery.
Мені аж полегшало.
Так, міледі.
Не знаю, як тобі це вдалося, але запам'ятай. Скажеш хоч слово про вчорашнє, і я вб'ю тебе ще й дуже болісно. Уяви собі, що вчинить Утер, коли дізнається, що якийсь слуга хотів отруїти його любу Моргану.
I estimate
Думаю, вони підійдуть до міста через два дні.
Під якими прапорами?
under whose banner did they march?
Сенреда, мілорде. Ми знали, що він збирає
Скільки в нього людей?
двадцять тисяч або й більше. Боюся, звістка про недугу короля поширилася за межі замку.
I fear that news of the king's illness has spread beyond our borders.
Сенред вирішив цим скористатись. Його треба вгамувати.
Мій батько ніколи не схилявся перед ворогом.
Звісно, мілорде.
We are one.
Але їх удвічі більше.
What concessions
Чого вимагає Сенред? На які землі зазіхає?
We do not have to give buy us valuable time.
Ми не віддамо нічого, але тягнутимемо час.
shows weakness, guys.
І виявимо свою слабкість, Гаус.
В нас є лише одна можливість.
There's only one course of action open. You must prepare the city for siege.
Підготувати місто до облоги.
Ви певні, що все обдумали?
Замок – наша найнадійніша зброя. Камелот не взяло ще жодне військо.
А як щодо людей у селищах за містом?
Вони сховаються за мурами замку.
А їхні оселі, господарства?
Cenred will destroy everything in his path.
Сенред це все знищить.
But they will
Зате люди лишаться живі.
go.
Починаємо.
Ready the army.
Готуйте військо.
You did well in there. I mean it.
Ти про що?
I was impressed.
Я був глибоко вражений. Ми говорили про оборонну техніку, тарани, катапульти.
Engines, battering rams, catapults. You made a tough decision.
Ви прийняли непросте рішення, ризикнули.
Do you know what? What?
Знаєш що? Ти б краще помовчав.
I'd really prefer it if you just kept quiet in these situations.
Я намагаюсь допомогти,
I am just trying to help.
Well, you're not.
марно. Ви ж так не думаєте, ви просто хвилюєтесь, а не варто.
I know you don't mean that, you just worry. But you don't need to be. Look what we've got.
Дивіться, що ми маємо.
What?
Що?
You and
Вас і...
me.
мене?
Merlin, what exactly are you going to do?
Мерлін, а що саме ти збираєшся робити?
I'm going to be at your side, like I always protect you.
Буду поруч, як завжди. Захищатиму вас?
God help.
О, Господи.
Люба Моргаус.
Сенред.
Військо прибуде до заходу сонця. Приємно, що ти втішилась.
Спершу я дочекаюся твого війська, а потім уже тішитимуся.
А як саме?
Влаштую тобі незабутнє свято.
Never forget.
Перепрошую, я не хотіла.
Ні.
Come in, please.
Заходь, будь ласка.
Як ваш батько.
Could do with him here.
Він мені зараз дуже потрібен.
Треба вірити у власні сили.
What are the people saying?
Що кажуть люди?
Радіють, що ви взяли відповідальність на себе.
I've committed them to a siege.
Я прирік їх на облогу.
There's going to be casualties, Gwen.
Жертви неминучі, Гвен.
Я вам вірю, Артур. Більше, ніж Утеру, більше, ніж будь-кому.
More than Uther, more than any man. Worry is not
Хвилювання мудрому не порада.
Forget everything else.
Забудьте про все, робіть те, що, на вашу думку, треба робити. Я мушу йти, мілорде.
Не треба мене так називати.
There's no need to call me that.
There is every need, sire.
Тільки так і треба, мілорде.
Де ти була? Сестро, що сталося? Мерлін живий. Він повернувся в Камелот. Став нам на заваді. Він спалив Мандрагору. Твої чари розвіялися. Не хвилюйся.
The route has already done its work, and Cenred's army are less than a day from the city.
Військо Сенреда за день буде тут. Отже, час настав. Ти готова? Моргана, військо Сенреда сильне, але без тебе не зможе увійти в місто.
Cenred's army are mighty, but they cannot pull down the city on their own. You too must play your part.
Ти маєш до нас приєднатися. Кажи, що треба зробити.
Tell me what I must do. It is carved from the rowan tree that grows at the very heart of the Isle of the Blessed.
Вона вирізьблена з горобини, що росте у самому серці острова Благословенних.
Only the high priestesses and their bloodguard have ever set eyes on it.
Її можуть бачити лише верховна жриця і захисники крові.
My magic is still weak. I do not have the strength to wield such an instrument.
Мої чари ще слабкі, я не впораюся з таким знаряддям.
Do not worry.
Не хвилюйся.
The staff will guide you.
Патериця сама тебе спрямує.
It carries its own power.
Вона має власну силу. Можеш на мене покластися.
I will not fail you. I know.
Знаю.
Мерлін, де ти вештався, я тебе викликав. Збирав харчі. Солона тріска, п'ятнадцять сушених каплунів і вуджений вепр. Навіщо це тобі? Готуюсь до облоги, але ж не до бенкету. Хто знає, як воно буде без їжі. Облога може затягнутись на кілька тижнів або й на рік. Це вам на сніданок. Ваші улюблені. Мариновані яйця.
Розмістили всіх людей із селища.
Зробили все можливе. Прийшли вже дев'ять тисяч, і люди ще прибувають.
Надовго вистачить харчів.
Це залежить від того, які будуть втрати.
Про Сенреда щось чути?
Розвідка доповідає, він буде через кілька годин.